Мир усім, дорогоцінні, сьогодні хочу сказати дуже важливу річ. Є небезпечна думка, яка звучить так: Бог добрий, Бог милостивий, я можу жити як хочу, Він усе нам пробачить. Але це є духовна пастка. Бог, Він справді милостивий, Він любить кожного із нас, і Його любов більша за наше падіння. Але милість – це не є дозвіл грішити без покаяння. Милість – це шанс повернутися, це простягнута рука, а не прикриття для гріха. Подумай, якщо я роблю зло навмисно і навіть не хочу змінюватися, чи є в нашому серці місце для Бога? Рай – це не місце, куди автоматично заведуть. Це стан душі, яка вибирає світло. Бог прощає небайдужість, Бог прощає покаяння. Прощає тих, хто каже: я впав, але хочу встати, я хочу бути іншим. Не обманюй себе дешевою ілюзією. Гріх, він не зникає сам, але Бог дає силу перемогти його. Милість – це двері, та пройти через них можеш тільки ти сам. Амінь. Тому ми вас благословляємо, щоб кожен він мав розуміння, що треба каятися, тому що наблизитися до Бога ми можемо тільки через покаяння.